Футбольний матч, і всі ми гадаємо, що він буде цікавим. Ось арбітр матчу відкрив цей матч, і матч розпочався. Але там нікого з киян нема, м'яч у центрі поля, і ось полтавські захисники намагаються організувати атаку, але небезпечно, яка помилка, яка помилка, і дев'ятий номер цієї команди Віталій Косовський намагається. Але, на щастя, для полтавців все закінчилося досить непогано. І ось ворскляни йдуть вперед. Передача на Чуйченка, небезпечний момент, удар, гол! І полтавські захисники вибивають м'яч на кутовий. І отже, перший кутовий біля воріт полтавців, його йде подавати Віталій Косовський, дев'ятий номер київського «Динамо». Дуже і дуже треба бути уважними у захисті нашій команді, тому що Юрій Дмитрулін і Василь Кардаш. І, і знову м'яч опиняється у сітці воріт. Ви бачите, чудова подача з кутового прапорця, і головою київські динамівці забивають цей гол. Вільні. Закінчується реконструкція нашого стадіону. Ігор Кислов робить передачу, знову Чуйченко, удар, гол! І знову Сергій забиває! Іващук порушив правила. Отож, сьогодні черговий десятий тур чемпіонату України з футболу. Сьогодні пройдуть майже всі матчі, лише тридцятого вересня у понеділок Нива Вінниця зіграє з Нивою Тернопіль. І зараз ми подивимося, як полтавці вже виконають штрафний удар. Тепер вони майже всі в штрафному майданчику киян. Передача. Що показує арбітр? Небезпечний момент, удар і м'яч у сітці воріт. Важко розпізнати, хто забив цей гол, але справу зроблено. І вже третій м'яч опиняється у сітці воріт киян. Іван Шарій. Іван Шарій, наша надія, намагається. Ось він встановлює цей м'яч і зараз виконує кутовий. Там у штрафному майданчику йде боротьба. Який момент! Удар! Гол! Гол! І гол! І зараз одержав пошкодження наш гравець Олександр Венглинський під шістнадцятим номером.
Зараз щось там. Так, знову Анатолій Жосан піднімає догори жовтку картку. А у цей час Юрій Максимов підходить до Венглинського і щось схопив його за вуха. Так, страсті, як кажуть, накаляються. І знову ж таки киянин, а це десятий номер Василь Кардаш, откровенно ударив нашого гравця, і за це суддя у полі Анатолій Жосан, здається, знову показав червону. Або ось почалася справжня бійка. Так кияни не люблять програвати, тим більше після таких ось поразок. Це зовсім, зовсім не личить нашому флагману. Ось так воно буває, коли програєш. Лежить на полі Андрій Хомин, сьомий він колишній киянин і, можливо, можливо, хтось з киян так залишає поле гравець київського «Динамо», опиняється у десятьох. Це сьомий номер Юрій Максимов. Вилучення з поля, Юрій Максимов вже не грає. Навіс, удар і гол. Ось ще один м'яч опиняється у сітці воріт полтавців. чотири три. Сталося це на тридцятій хвилині другого тайму. чотири три. Ну що ж, Андрій багато разів допоміг нашій команді. От небезпечний момент і збивають Кобзаря. Він повинен був вийти один на один з воротарем. І суддя цього матчу Анатолій Жосан фіксує порушення правил. Ну що ж, цілком, цілком закономірно. І, здається, це був фол останньої надії. Так, ще одне вилучення у складі динамівців Києва. Черговий гравець одержує жо-, е, червону картку. І динамівці залишаються у дев'ятьох. І ось фінальний свисток судді Анатолія Жосана, який сповіщає про те, що футбольний клуб «Ворскла» переміг київське «Динамо» сьогодні з рахунком чотири три. Яка перемога! І зараз ви чуєте усі самі, що робиться на трибунах нашого стадіону.